Тут ми бачимо тюльку і бичка, два види риби, донної риби. Якраз вони найбільш вразливі для цих явищ.
Пляж на монастирському острові усіяний мертвою рибою. Незважаючи на це, люди приходять відпочивати біля річки. Серед них Наталія. Жінка жаліється на сморід.
В июне была хорошая.
У червні була гарна вода, чиста, як у морі. Зараз, звісно, брудна. Це жахливо заважає. Тут противно заходити у воду. Не знаю, чи вже би роздали граблі відпочиваючим, ми би вже прибрали цю рибу.
Брали эту рыбу.
Замор, тобто масову загибель риби, спричинила аномальна спека. Вода нагрівається, вміст кисню падає навіть у великих водоймах. Тому процеси розпаду органічних та хімічних речовин у воді пришвидшуються.
В мулі водойми, от там є органічні рештки всілякі, які також при підвищенні температури води гніють. І цей процес гниття, він супроводжується окисленням. При окисленні також споживається кисень із води.
Риби шукають кисень і наближаються до берега.
Риба старається підходити на мілководдя, там, де більше кисню, там, де можна подихати. І в якийсь не дуже гарний момент шар води верхній може здуватися, підходить до мілководдя холодна і майже отруєна вода без кисню.
Гине риба і у водоростях. У першу чергу це мальки. Науковці б'ють на сполох. Ситуація може погіршитись.
Це удар по гідроекосистемі. Звичайно, це все буде розкладатися, це буде подальшому отруювати воду, особливо якщо це такий обширний великий замор, то можуть на дні знаходитися там десятки і навіть сотні кілограмів риби, яка буде розкладатися.
З початку літа на Дніпропетровщині зафіксовано декілька випадків масової загибелі риби. Мова йде про майже 40 тисяч прісноводних.
Збитки, поки ті, що підраховані, збитки становлять близько 65,5 мільйонів гривень. Ці збитки нанесені рибному господарству України. Справа в тому, що при підрахунку збитків сюди входять і репродуктивні властивості цієї риби, властивості репродуктивні риби, яка годується цією тюлькою, цим бичком.
Замор риби пов'язують із обмілінням Каховського водосховища. Наслідки екокатастрофи після підриву окупантами ГЕС ми будемо відчувати не один рік. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, DniproTV.